Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні пропоную вам пограти у цікаву дидактичну гру «Хто зайвий?». Діточки, а вам цікаво, з ким ми будемо грати? Погляньте, будь ласка, на ось ці зелені кущі. Ви бачите ще когось або щось, крім кущів? Так, крім кущів нікого немає. Може, за ними хтось заховався? Малята, послухайте декілька загадок, щоб дізнатися, з ким ми будемо грати. Він не вершник, а зі шпорами, його одяг з узорами. Час він знає, як і люди, сам не сторож, а всіх будить. Здогадались, хто це? Вірно, це півник. Хто сердитий у нас зранку на подвір'ї, біля ганку? Ой, булди, булди, булдик, з півнем свариться? А ця загадка про кого? Правильно, про індика. А де ж живуть півник та індик? Так, вони живуть біля людей, тому що півник та індик – свійські птахи. Отже, сьогодні ми з вами проведемо гру зі свійськими птахами. Вам потрібно уважно розглянути кожен малюнок, назвати, хто зображений, та обрати, хто ж зайвий та чому. Хто зображений на малюнку? Хто ж зайвий на цьому малюнку? Так, зайвий ведмідь, а качка, гуска та півень – це свійські птахи. Малята, кого ви бачите на цьому малюнку? Ви помітили, хто зайвий? А чому котик зайвий? Діточки, назвіть, хто ж зображений? Хто на цьому малюнку не належить до свійських птахів? Розгляньте наступні зображення. Ну що, ви обрали, хто ж буде зайвий? А чому? На цьому малюнку кого ви бачите? Як ви гадаєте, хто ж буде зайвий? Так, на цьому малюнку зайва гуска, тому що гуска доросла свійська пташка, а каченята, курчата та гусенята – це маленькі дитинчата дорослих свійських птахів. Малята, а хто ж зайвий на цьому малюнку? Правильно, зайве курчатко, тому що це дитинча курочки. Розгляньте самостійно ще малюнок та оберіть, хто зайвий. Діточки, ну що, вам сподобалася гра? Я переконана, що ви правильно обирали зайвий малюнок та називали, чому він зайвий. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!